З оперативкою зараз взагалі питання інше, я вирішив їх з материнкою не розділяти, але сподіваюся, нікого не засмутив згадкою цього комп'ютерного компонента в кінці двадцять п'ятого року, бо ціни зараз на всю оперативку це просто капець, і буде гірше. Ну і тепер я можу сказати, що ого-го, я придбав шістнадцять гігабайт оперативки за безцінь. І по факту так і є. Це дві планки по вісім гігабайт, G-Skill Aegis дуже бюджетна оперативка, швидкістю три тисячі двісті мегагерц, таймінгів не знаю, скажу чесно, в ній. Але оформлення тут, як на будь-якому YouTube каналі в п'ятнадцятому році, Times New Roman, все як треба. Купив я їх з O L X в рандомного продавця за тисячу сто гривень за обидві оперативки. Виходить, що інвестував? Вони хоч і запустилися, але по факту мені здається, що вони є проблематичними, бо вони чомусь не беруть швидкість більшу, ніж за дефолтну дві тисячі сто тридцять три мегагерца. Сьогодні якраз перевірю, чи це в оперативці справа, чи в материнці, бо точно не в процесорі, бо процесор запускався на більшій. До речі, з материнкою все ж було пояснення, чому в неї була така низька вартість. З нею в комплекті не йшла ось така штучка. Це кріплення для кулера на А М чотири сокет, вона йде по